Там був будинок, там стояв будинок.
Його взагалі нічого не лишилось.
Взагалі, тобто його немає, в принципі, все, тобто під фундамент.
Так, Ігоре, хочу сказати, що лише зараз наше місто почало оживати. До дев'ятої години не курсував громадський транспорт. Його задля безпеки мерія вирішила не випускати на рейсі. Загалом такої тривожної ночі я не пам'ятаю за останні чотири роки повномасштабного вторгнення. Понад п'ять годин тривала повітряна тривога, безперервно летіли шахеди, крилаті ракети. У місті В частині міста одразу зникло світло. Далі керівник Львівської військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що є кілька пожеж. Навіть зараз у деяких районах міста відчувається запах горілого, тож містян просять зайвий раз не відчиняти вікон і без нагальної потреби не виходити на вулицю. Що відомо про так, зараз в даний момент у різних районах Львова та області триває ліквідація пожеж. Власне, одна з найбільшої це є в індустріальному парку. За словами мера Львова Андрія Садового, там знаходились товари польської фірми. Зокрема, це були бренди одягу та електронні пристрої. Також відомо про руйнування будинків у передмісті Львова, це село Лапаївка. За останньою інформацією, там досі під завалами продовжують шукати людей. На цю хвилину відомо про двоє загиблих та двоє травмованих. У самому Львові пошкоджені будинки, заклади освіти і навіть церква. На місцях працюють усі профільні служби. Власне, вони оцінюють ситуацію і вирішують, власне, усі проблеми на місцях. За кілька хвилин
Парламенту, вирішують всі проблеми парламенту.
За кілька хвилин ми можемо розказати вам деталі.
Да, ніби, нібито.
Дякую. Олександр Стасишин про наслідки комбінованої атаки на Львів. Саме на захід України Росія запустила більшість ракет та дронів. Під масованою атакою була також Івано-Франківщина. За даними обласної військової адміністрації, ціллю стали об'єкти критичної інфраструктури. А в одній з громад пошкоджено житловий будинок. За меддопомогою поки ніхто не звертався.
Скажіть, будь ласка, реєстрацію на сто два робили?
Это детское. То, что осталось. За такое там сколько точки. Я не забрали. Ну, порезать такое там сколько точки.
два п'ятдесят.
Ленту просто надо натянуть, чтобы тут люди не ходили.
Эти болтики вверху держат. Бо ще приб'є кого. Это вся, вот эта вся висит вверху на нескольких этих.
Ігорю, так, продовжуємо працювати на місці. На зараз, як ви вже сказали, дійсно у нас одна загибла і десять поранених. Щодо, хочу сказати, щодо стану поранених, в першу чергу, це люди здебільшого ось цього будинку. Це будинок, який зазнав найбільших руйнувань. У людей різані рани більше від скла, яке просто вилітало в обличчя людям. На першому поверсі от дівчина постраждала, у неї порізані ноги, і всього вісімнадцять років тільки но виповнилося. На другому, на другому поверсі цього будинку е, живе жінка, їй сімдесят два роки. Вона не могла відійти від свого прикутого до ліжка чоловіка, і вона отримала дуже важкі е, рани обличчя. Ми з нею поспілкувалися, і ось що вона нам розповіла про цю страшну ніч.
Якщо я круглосуточно біля нього нахожуся, він інвалід першої групи. І він кричить, що тікай, тікай, бігом. А я говорю, я він тікає.
Що в неї є син, і зараз ми спілкувалися з ним, поки вона просить зібрати її, що розлетілося по рецептах або по записах.
Нам вона розповіла, що її чоловік зараз в лікарні, його обстежують лікарі. Зараз же на місці триває ліквідація наслідків обстрілів. Всього ж у Запоріжжі три райони зазнали руйнувань. І ми зараз у тому, де найбільше Най-, найбільше зруйновано, особливо ось цей будинок. Люди тут виносять сміття, все, що залишилося від їх квартир. Нам вдалося потрапити в кілька з них, там, ну, дуже серйозні руйнування. Хочу сказати, що шістдесят сім тисяч абонентів, за інформацією обласної військової адміністрації, лишилися без світла. Зараз електрики працюють над відновленням електропостачання. Крім того, хочу зазначити, що також і газопостачання було порушено, майже три сотні абонентів також без блакитного палива. От як от в цьому будинку, наприклад, взагалі перебило трубу газопостачання і відразу вимкнули, бо було вибухонебезпечно. Зараз вже підігнали важку техніку на місце, розгрібають завали. Ми продовжуємо стежити. Більш детальна інформація трохи згодом. Ігорю.
Дякую, Олено. Олена Каптюх, Запоріжжя, про наслідки масованої атаки на місто.